У храмі святого Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі з'явилася скринька для збору пожертв на заставу для екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла, в народі знаного як Паша Мерседес. Зазначимо, сума застави становить 33 мільйони 300 тисяч гривень. Інформацію про скриньки розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, додавши фото. Поки весь український народ збирає гроші на безпілотники для Збройних сил України, донатить на оборону України та перемогу над російськими окупантами, у Києво-Печерській лаврі адепти Московського патріархату збирають гроші на заставу підозрюваного агента Кремля, так званого митрополита Павла, громадянина Петра Лебеді, як він сам себе просив називати, не Паша Мерседес, а Паша Тесла, написав Ковальов. Він зазначив, що фото скриньки зробив у храмі святого Агапіта Печерського у Лаврі. Водночас на сторінці Лаври в Інстаграмі теж розпочали збір коштів на заставу Лебедю. На сторінці вказали номер банківської картки, на яку пропонували перерахувати кошти. Однак допис із профілю в Інстаграмі вже видалили. Ось так і виходить. Хтось збирає гроші на пікапи чи дрони для ЗСУ, а хтось, щоб врятувати московського агента та зрадника.